Так, сьогоднішнє відео у нас буде про що? Правильно, про перший запуск котла в цьому сезоні. Ось такий у нас котел твердопаливний. Що треба зробити? Треба зробити, якби ТО йому провести, <laughs> так би мовити. Що я вже зробив, що зараз буду робити. Так, у нас тут стоїть УПС. Ну, знаєте, що це таке. Як правильно називається УПС. Якщо виключається світло, то вже він під'єднав тут акумулятора сотку, то він працює від акумулятора, щоб ганяло вентилятора. Саме головне це не вентилятор, саме головне це насос, ось той, там насос стоїть, щоб той насос качав воду. У нас, виходить, він стоїть не в хаті котел, а якби в ангарі там метрів 10 до хати, то він має. Вода під своїм тиском тут не йде, не циркулює. Так, дрова вже є. Привіз, нагрузив, привіз. Зараз будемо їх запаковувати. Наш котел. Почав заложувати котел. Згадав, що треба принести ще відро брикету. То тут зараз я побіг по брикет, ось він. З брикетом, щоб було трошки більше жару тих дров. Ось такі, да, метровки, півметровки, більше за пів руки ми ложимо в котел, воно туди спокійно влазить. Не треба більше різати, тратитись на цеп, на пилку. Все нормально. Пакуємо майже під самий верх і зараз далі будемо розпалювати котел. Так, заложили під самий цей. Тут оставив місце, зараз треба ось є сухенькі, чуть-чуть їх розколоти і заложимо. І можна запалювати. Так, заложили, дров накололи сухеньких, бо буде ще на раз. Як ми далі розпалюємо? Беремо, у нас тут в мішечку є трина. Ось. Трошки сміття, то нічого. Сипемо сюди трини на газетку. Маємо такий спеціальний, у нас є розпалювач. <laughs> Саморобний. Це відпрацьоване мастило. Як мили двигуна, як мили Бак в тракторі. Були залишки такої грязної солярки. Це все разом розвели. І тако туди. Бац. Зараз наверх цих сухеньких дровцят. І воно як фугане, і буде горіти. Ну що, запалюємо? О, пішло сюди. Там головне там, де те ми линули, щоб воно факануло, загорілося. Гиць. І щоб тяга пішла. Йдемо глянемо на вулицю, що там робиться. О, димок пішов. Тяга є. Зараз воно бігом розгоряється. О, навіть забагато дров взяв, бачите? Віничком все головне замести. Красота і порядок має бути, чистота. Ну, зараз воно тому почне горіти. Ми включаємо вентилятора. Температуру поставили на 65, щоб воно зараз на зиму, перший запуск, щоб все прогоріло, щоб його добре прочистити. Сажа там максимум повигоряла. І все, і котел погнав. Отакий он перший запуск котла.